Привіт! Сьогодні буде такий розклад на тему подарунки від Всесвіту для вас. Які подарунки готує для вас Всесвіт? Подарунки від Всесвіту для вас. А, так, дивіться. Тут розповідається про те, що ви довгий час були у самітниках, у відлюдниках, ви пізнавали знання всередині себе, працювали над собою, і зараз буде наставати такий час, коли ви будете виходити вже назовню, здобувати досвід у зовнішньому світі. І е, тому що ви відновилися, і Всесвіт буде давати вам емоції, він буде давати вам енергію, якісь бажання, і ви будете і мати енергію і їх реалізовувати. Я хочу сказати, що це справді досить хороший подарунок, тому що деколи бувають у нашому житті такі часи, коли нам нічого не хочеться, і це може бути проблемою, тому що коли нам нічого не хочеться, у нас, відповідно, і немає якоїсь енергії щось робити, все здається якимось таким сумнів, сумнівним, ми все підкладаємо під сумнів і просто такі, ну, в чому сенс? І е, це, що тут розповідається про енергію, це справді дуже так класно, тому що це, за, на цій енергії можна дуже багато всього зробити, всього досягти і здійснити багато своїх мрій. І перше, що вам дають, це енергія. Е, друге, е, це е, тут, по суті, Ця емоційна наповненість та любов до себе буде дуже добре вам допомагати в житті. Ви виходите із королеви мечів у королеву кубків і будете жити та пізнавати цей світ по-новому. Ви будете його бачити, світ, більш чітко. І в результаті того, що ви будете зосереджені на собі, будете чути себе та свою душу, будете реалізовувати свої бажання та забезпечувати себе, будете е, мріяти, реалізовувати свої мрії та дивитися на цей світ тверезо та чітко, у ваше життя може прийти чоловік. Такий чоловік, про якого ви мріяли, про стосунки, які ви мріяли. І це буде новий шанс на те, щоб ви продемонстрували нову модель поведінки у стосунках з чоловіками. Безпосередньо тут будуть вчити вас перебувати у стабільних любовних стосунках, щоб ви навчилися, як це, коли тебе обирають, коли ти обираєш, і все добре. Так, тут ви також будете вчитися справлятися зі своєю тривожністю, щоб себе не накручувати, щоб якось не ускладнювати собі життя, не тікати зі стосунків. Ви будете вчитися більше зосереджуватися на собі у стосунках, щоб їх не руйнувати, не тікати, не закриватися, не зосереджуватися на всьому. Тобто, якщо, наприклад, у вас може бути залежність від того, щоб ем, за, за перших якихось непорозумінь у стосунках тікати з них, або при зближенні тікати, то це буде шанс на те, щоб пропрацювати це. Тобто ось цю свою силу її приручати, весь той потенціал і скеровувати його у, у себе, у реалізацію. Тобто у нас завжди є вибір, ми можемо орієнтуватися надмірно на стосунках і в результаті якось там щось додумувати, щось придумувати, очікувати, розчаровуватися. Тобто за рахунок того, що ми надмірно туди скеровуємо енергію, то воно грає нам не, не на нас. А от коли ми орієнтуємося на своєму житті, даруємо собі щастя, то ми не залежимо від партнера, тому що дуже легко впасти в залежність, коли наше життя не цікаве. А наше життя не цікаве, тому що ми самі не робимо його цікавим.
Тому, взагалі, будь-які стосунки – це такий хороший час перевірки е, на те, а наскільки ми вже утвердились у своєму щасті в житті, наскільки ми обираємо себе, обираємо якось проводити класно свій власний час, як ми реалізовуємо себе, наскільки ми зосереджені на собі і наскільки це є для нас цінністю. Так, наступне, ще, ще подивимось, які подарунки підготував для вас Всесвіт. Які подарунки підготував для вас Всесвіт. Власне, тут, по суті, розповідається те схоже. У вас буде подарунок – це звільнення від якоїсь залежності. І якої залежності я запитую, це залежність від тривожності. Тобто тут просто карти геніально показали, коли ми надмірно чогось очікуємо від майбутнього і ми хочемо, щоб воно склалося якимось певним чином, як ми хочемо, і боїмося, щоб воно, що воно складеться не так, як ми хочемо. І в загальному у вас буде можливість це пропрацювати, щоб ви зосереджувалися на собі. Що можна сказати про тривожність? Можна сказати те, що м- тривожність – це коли ми виходимо із миті тут і тепер, виходимо з теперішнього часу у майбутнє. Тобто м- нам здавалося б зараз недостатньо добре, щоб ми були спокійними, ми перестаємо орієнтуватися на собі і орієнтуємося на комусь іншому, від кого ми думаємо, залежить наше майбутнє. Проте ні, наше майбутнє, наше життя залежить тільки від нас. Інші люди, вони не можуть впливати на нас, якщо ми це не дозволяємо. Тому не дозволяйте нікому впливати на майбутнє. Як мінімум, ви можете е, свій стан е, емоційний контролювати. Ви можете його обирати, і ви будете мати можливість, е, вам буде шанс на те, щоб почуватися комфортно поруч з цією людиною. Проте, перш ніж ви почнете ну, поруч з нею комфортно почуватися, вам доведеться пройти періоди такої недовіри, коли ви оцінюєте одне одного, придивляєтеся. Проте Це нормально, це так потрібно, це звичайний такий процес, і в результаті ви зможете дійти до стабільності, і в загальному цей чоловік, він буде даний вам як шанс на, е, на те, щоб бути задоволеним, щоб бути у любові. Це якби відгук е, вашій душі, тобто не відгук, як це сказати, відповідь. Відповідь на ваш запит, на запит вашої душі. Так, і ви можете ще ем, якось у своїй голові боротися зі своїм минулим. Тобто вам буде здаватися, що, наприклад, історія повторюється, така, яка була в минулому, що, наприклад, він схожий на того чоловіка, який був в минулому. Але це буде тільки в вашій голові. Це також такий потрібний процес, по суті, очищення, коли ви будете пропрацьовувати себе, тобто зцілюватися. І в результаті ваша закритість, вона буде з часом спадати, тому що ви будете своє розбите серце зцілювати, і потім ви усвідомите, що я творець свого життя, я незалежна особистість, і свій внутрішній стан я обираю самостійно. І так, і далі карти інформацію не показують. І так, ви зможете пройти цей урок. Тобто завжди розумійте, що в нашому житті головні ми. І тільки ми обираємо, що може нас вплинути, а що не може. І інші люди, вони не можуть на нас впливати, якщо ми це не дозволимо. Тож орієнтуйтеся на себе та на своє життя, на свої почуття, на те, щоб робити себе щасливими щодня самостійно, щоб любити себе та давати ту любов, яка вам потрібна, щоб думати про те, а чи не порушують зараз мої межі та відстоювати себе, щоб усе було гармонійно, спокійно та так, як вам подобається, так, як вам потрібно. І що буде в майбутньому, це не має значення, тому що рано чи пізно майбутнє стане теперішнім. І тому важливо тут і зараз, у вашому сьогоднішньому дні, нести відповідальність за те, що ви робите, і чи робите ви те, що ви хочете, що, чи робите ви те, що вам подобається. А якщо ні, то запитайте в себе, а чому ви це робите, і як можна це виправити. Отож, я була рада зробити для вас цей розклад. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм. Я буду рада вас бачити і була рада вас бачити зараз. Бувайте!